Як розвивалася серія ігор Counter-Strike і як так вийшло, що простий мод став однією з найбільших кіберспортивних дисциплін? Які кроки зробила Valve, щоб впевнено захопити ігрову арену вищого геймерського спорту? Та що було особливого у контрі, що покинути її навіть зараз не можуть мільйони гравців? Файного дня, вечора та ночі! З вами команда UGCulture, та ми готові вам відкрити таємницю Counter-Strike. Все взагалі-то починалось не з контри, та навіть не з моду на Half-Life. Це була б гарна історія, що ось команда модерів, майже новачків, зробили мод на халву та попались на очі Габену. Перешкоди, скандали, перемоги і врешті-решт світова популярність. Та все було трішки інакше. Шлях розвитку Counter-Strike не можна назвати ні простим, ані дивним. Так трапилось, що для цієї гри усі зірки зійшлись і її популярність була майже гарантована. Та це погляд сьогодення. Все почалось навіть не з Half-Life та Valve. Все почалось значно раніше, у 1997-му, коли кіберспорт вже розвивався, призові кошти переходили далеко за десяток тисяч доларів, а усім цим балом володарював Quake. Неймовірна популярність StarCraft Brood War, Duke Nukem, Doom, Ultimate Mortal Kombat 3 та Street Fighter. Ринок не можна було назвати перенасиченим, але геймери вже обрали своїх фаворитів. І всі ці ігри ще довго будуть з'являтись на великих турнірах як кіберспортивні дисципліни. І всьому цьому не діставало чогось простого, тактичного, командного. Все, що ми перелічили, гралось на турнірах в соло один на один. Ніша ж командних ігор пустувала, а слідкувати за поодинокими геймерами було достатньо важко, навіть якщо один з них виграв Ferrari Spider. Поява ж Counter-Strike як такої не пов'язана ні з кіберспортом, ні з Half-Life, ні з мультиплеєром взагалі. От був собі такий студент під ніком Гусман, а по паспорту Мінлі. Любив він вільний час борсатись в ігрових рушіях, модельки крутити та малювати, і фільми полюбляв. І потрапив йому на очі фільм «Хіт», де група злочинців ведуть бій насмерть з правоохоронцями. Цікава тема для гри, подумав Мінлі, і почав робити мод на Quake Navy Seals. На просторах інтернету гуляє інформація, начебто творець Counter-Strike придумав його під враженням від статті про тероризм або від жаху 9/11. Та він сам спростував це, коли розповідав про свій мод. Для одного гравця простенький, створений на відносному реалізмі про битву спецури та терористів. Свою популярність він отримав, тому як гравцям вже трошки набридла тема пекельних або іншопланетних монстрів. Та була проблемка. Двигун Quake не був ні достатньо гнучким, ні штучний інтелект в ньому розумом не відрізнявся. Тому мод розвивався повільно, і ви про нього навряд чи чули. А потім вийшов Half-Life, рушій Gold Source, а в 1999-му інструментарій по його модифікації. І ось тут вже і з'являється назва Контрудар, бо Мінлі перейшов на інструментарій від Valve.
Все ще під натхненням від фільму «Хіт» Мін Лі створив тактичний шутер, що вийшов у бету у 1999-му. З фільму ж Мін витяг набір зброї: МК, Калаш, Галіл, МП9, USP, Глок, ну і основну концепцію – дві команди зі своїми цілями. Одна ціль отримала префікс D на своїх картах, де терористам потрібно закласти та підірвати бомбу, а друга отримала префікс КС, де спецурі потрібно врятувати заручників. Те, що мод має бути мультиплеєрним, Мін Лі не вагався. І це дало свої плоди. Вже на третю чи четверту бету сайт Counter-Strike був переповнений різноманітними людьми. Перегнав він навіть Team Fortress від Valve. Зацікавлені гравці створювали карти, допомагали в розповсюдженні, тестували бету. Ну а самі талановитіші переходили до команди Мін Лі, щоб разом розробляти мод, такі як Кліф. Не пройшло і року розробки Counter-Strike, як ним зацікавились Valve. Представники Габена прийшли до Міна з досить простим та крутим запитом: продати Valve усі права на контру і стати частиною компанії, продовжуючи розробку. Ну і Мін погодився, причин відмовляти у нього не було, а у Valve уже були великі плани на цей шутер. Перспективи моду вписувались не тільки в незайняту нішу на кіберспортивній арені, а ще й у потенційні продажі. Тому ось пройшло небагато часу, і Мін разом зі своєю командою випускають Counter-Strike 1.0 під торговою маркою Valve у 2000 році. Тож, якою вона взагалі вийшла, та ваша КС? За що полюбили? За декілька апдейтів від 1.1 до 1.6 вона дісталась своєї доконаної неповторності. Красу Counter-Strike неможливо повністю відчути у сьогоденні. Ну не зрозумієте ви, що таке муха, слон, чому МК та ЮСП обов'язково носяться з глушником. Не тільки через безодню почуттів, що називаються ностальгією, а через зміни самої культури шутерів. В словах КС не тільки вдалий командний геймплей, не тільки десятки та сотні різноманітних мап, створених гравцями, не тільки модифікації, що потім отримали повноцінні режими або навіть окремі ігри. Контра була достатньо простою в розумінні з величезною стелею розвитку скілу та прогресу. Хоча цимес, концепція цього всього дуже проста. Є дві команди, на котрі діляться десяток людей. І є карта, на котрій є окрема ціль. Перемога в раунді – це або знищення команди противника, або виконання завдання карти. Ось і все. За вбивства та кожен раунд отримуєте гроші на покупку бронежилет, каски, автоматів, кулеметів, пістолетів, гвинтівок і дробовиків. Гранати ще були декількох видів. Та набір для розмінування у спецназа. Цього було достатньо, щоб кожен матч відчувався різним. Кожен гравець виконував якусь свою роль від кемпера з гвинтівкою до тилової криси. Тактика, стратегія – все це робило КС ідеальним командним шутером. І ось що з цього вийшло.
Повернемося в рік так 2004-2005 і уявімо собі малого пацанчика, що їде на літо у санаторій. В санаторії біля містечка Ікс наш, хай буде Сергій або Сірий, дуже сильно нудьгує, бо робити нема чого. Сірого рве та мече, бо сидіти в палаті та тошнити по літературі – це, як колись казали, адський незачот і западло. Ну і ось наш Сірий тікає від нормальної осанки та 100% зору і біжить до містечка Ікс. І він вже знає, що він буде шукати. Якийсь підвал, чи гараж, чи перепродану забігаловку. Головне, щоб там були вони. Ряди білих коробок, моніторів, і щоб на них була лише одна гра – КС 1.6. За 10 гривень Сірий сідає за комп'ютер, грає та дізнається, що скоро буде чемпіонат по КС містечка Ікс. І лише за місяць він знайде зовсім незнайомих собі людей віком від 10 до 30 років, що борються за чемпіонство та нову ігрову мишу. Наш Сірий вступає в одну з команд, тренується замість фізіотерапії, знайомиться з дівчиною, що гуляє поруч з цим підвалом вечорами, з дивною посмішкою, наклейками Hello Kitty на спідниці та зламаним нігтем. Один раз Сірий навіть отримує в обличчя від команди Візаві, але закінчує свій курс лікування в санаторії чемпіоном. Без ігрової миші, бо ту зламали в бійці, але з новими друзями, з новими почуттями та пам'яттю на всі роки, сухариками три корочки та дівчиною хоча б на місяць. Проста історія, подібні котрій мільйони, бо це був дуже особливий період для молоді. Епоха комп'ютерних клубів – це величезний етап розвитку субкультури та культури геймерства, що для нашого каналу взагалі основне. Річ у тім, що гарний інтернет та геймерське залізо, м'яко кажучи, були в дефіциті. Інтернетом взагалі займались компанії, котрі спеціалізувались на проведенні кабельного телефону або телебачення. Щодо самих комп'ютерів, зрозумілих лінійок заліза та його наявність були як F-15 для України. Десь там в планах та дуже дорогими. В деяких країнах, типу Китаю чи Кореї, проблеми зі швидким інтернетом для усіх до сих пір не вирішені, тому інтернет-кафе там все ще популярна річ. А щодо років, про котрі ми розповідаємо, це був пік такого бізнесу, як комп'ютерний клуб. Їх були сотні, тисячі, десятки тисяч по усій території Європи, і особливо в пострадянщині. Мільйони історій, народжених за пронумерованими місцями з пластиковими табуретками у складських, гаражних, підвальних приміщеннях. Ніяких барів та кафе поруч, навіть туалету, тільки компи, адміністратор Бог та дні й ночі за валюту перед екраном. Так виглядало геймерство на зорі тисячоліття аж десь до 2007-го. Саме тут зароджувались легенди кіберспорту, формувались клани та культура. Тут майже кожен хлопець зі школи витрачав гроші на обід. Амбіції, що росли у серцях гравців того часу, були різнокаліберними. Хтось мріяв просто зробити саму круту команду на районі, що буде тримати авторитет. Хтось просто хотів отримати трошки грошей або можливість безкоштовно пограти ще чутка.
А хтось мітив поїхати на великий міжнародний турнір. Кількість причин для розвитку кіберспорту зробили його безвихідно популярним. І у цій усій історії Counter-Strike був чи не основним рушієм. Бо якщо стати окремою зіркою кіберспорту у StarCraft чи Warcraft чи Quake — це доволі наївна мрія, то от зробити команду, що буде розривати усі локальні і не тільки турніри, це вже більше виглядає як план. За наявності контри усюди, за відсутністю на WCG 2000 командних ігор, за рахунок постійних місцевих турнірів на всій Європі, не міг кіберспорт розвиватись інакше. Тому вже в 2001-му на WCG, одному з найбільших світових турнірів, з'явився Counter-Strike у кваліфікації 5 на 5. На DreamHack у 2002-го КС вже була основною дисципліною. У гранд-фіналі ESWC 2003-го також бачимо мод від Міналі, котрий, до речі, покинув Valve через декілька років після виходу 1.6. Для СНД з'явився Asus Cup, що проводився у Києві та Москві. Arbalet Cup з 2004-го також підіймав та тримав пострадянський простор кіберспорту. Всі перечислені мною турніри — це вже великі заходи з великими призовими. Так, десь до 2006-2007 зробити кіберспорт своєю основною професією ще було важко, та вже перспективно. Особливо, якщо враховувати, що на усіх компах була улюблена КС 1.6. І тут ви вже можете запитати, а де Counter-Strike Source? Чому на майже усіх великих турнірах ця гра майже не з'являлась після релізу? Зараз зрозумієте. Ще до релізу CS 1.6 у 2003-му Valve уже було потрібно мислити, як розвивати гру. Ну і Габен вибрав три основних напрямки. Це підключення CS до платформи Steam з античитом від Valve, системою друзів та офіційних серверів. Це розробка кампанії та гри для одного гравця під лейбом Counter-Strike та розробка нового рушія Source разом з Half-Life 2. Перше було виконано ще за версії 1.4, туди впихнули голосовий чат, деякі можливості Steam та перші версії того самого VAC. Друге віддали Gearbox Software. На їх плечі лягла розробка Counter-Strike Condition Zero, щоб графіку покращили, оновили, сюжетну кампанію додали, можливо, ще щось доповнили від себе. Але Gearbox провалили дедлайни у 2002-му, тому Condition Zero перейшов до іншої студії, а потім ще до одної. І так вийшло, що воно взагалі стало непотрібним, бо реліз гри відбувся на рік релізу Counter-Strike Source. Ну і останнім логічно займались самі Valve з переносом контри на рушій Source, з новою графікою, новими інструментами для створення карт та модів, з новою фізикою, системою і так далі.
І я навіть не знаю, що сприйняли гірше. Непотрібне DLS, в котрому нічого особливого, крім графіки, не було, тобто Condition Zero, чи зовсім нову гру на новому рушії. Тому що майже до виходу CSGO на професійній арені була класична 1.6. Чому? Десь у маркетингу існує правило: щоб користувач перейшов з одного товара на інший, новий товар має бути мінімум у 3 рази кращим за наявний. Чи можна сказати, що КСС була кращим за 1.6 у 3 рази товаром? Очевидно, ні. Якщо брати КСС як окрему гру у вакуумі, це дуже якісний, красивий та технологічний продукт. З усім тим, за що полюбили КС 1.6 та навіть більше. Але ми живемо не в теоріях. Фактично було те, що нову графіку потягнути на достатній для кіберспорту швидкодії могли далеко не всі комп'ютери. Навіть на деяких офіційних турнірах КСС зухвало лагав, особливо при використанні димів. Більшість комп'ютерних клубів того часу взагалі відмовились від встановлення КСС на свої машини, а на деяких турнірах були обмеження щодо використання гранат. В усьому ж іншому це прекрасна і гарна гра, але знову ж та але. Новий рушій Source відрізнявся у гравітації, у можливостях, у фізиці, у колі розкиду пуль. Для кіберспортсменів це була фактично нова гра, вчитись котрій потрібно було знову. Конфлікт між версіями дійшов до того, що багато команд відразу відмовились від переходу на нову версію. Багато механік, котрими вчились роками, просто не працювали в КСС. Наприклад, ті ж самі простріли були величезною причиною для скандалів. За свої роки життя КСС досягла тільки одного – розділення групи фанатів навпіл. Більш молоді гравці гуляли у Source, доки весь професійний геймінг продовжував грати в 1.6 на картах Aztec, Train і так далі. Counter-Strike 1.6 розійшовся в 8 разів більше, ніж Source. Так, до згадки. А сам Source продався у 4 мільйонів копій, що непогано, але різниця відчутна. Після скандального та конфліктного релізу Source чогось особливого нового по контрі не виходило. Можна згадати лише Counter-Strike Neo, модифіковану версію контри для Японії. Бо саме в модах та картах далі розвивалася контра. Японці зробили собі футуристичний шутан, ще й написали до нього візуальну новеллу Counter-Strike Neo White Memories. Але то японці, вони завжди у всьому особливі. Модифікацій на контру і так було достатньо, щоб ще сильно розбирати японський мод для ігрових автоматів. Бо після виходу у Source контра поступово почала переходити в іншу епоху, в епоху модів, приватних серверів та в епоху очікування чогось нового. Доки поступово виходили Battlefield та Call of Duty, Medal of Honor та інші дуже відомі шутани, Counter-Strike ліз у глибину.
Вже у плюс-мінус 2006-2007 роках домашній інтернет, так як і ПК, перестали бути такою рідкістю і демонстрацією достатку. Тому потихеньку адміни інтернет-кафе стали адмінити ще й сервера CS 1.6 та КСС. Вони стали вмістилищем усіх різноманітних історій таких ж масштабів та драм, як і комп'ютерні клуби. Колись давно просто знайти матч було складно. Легше вже віднайти окремий сервер, котрий захостив, тобто відкрив якийсь конкретний чувак, і тільки тоді почати грати. А вибір був не з легких. Деякі сервера відводились чисто під окремі ігрові канали та групи, тому усіх новеньких там банили, якщо ти не член клану. На інших ж була така кількість модифікацій, що було важко грати взагалі. Змінювались не тільки скіни, звукове супроводження, ефекти. Майже як екзібіт, кожен другий адмін серверу ставив на свій усе, що міг знайти, створюючи блювотну каруселю цирку зі світломузики. Багацько з таких майстрів ще й продавали платну адмінку, а їх є одна тян ганяла на сервері з унікальним, максимально шлюховатим скіном. Класика жанру. Мало хто також знає, що ще була Counter-Strike Online у 2008 році. По-перше, це був ремейк Condition Zero, тому механіка, фізика і все, що перекочувало, по факту з CS 1.6. Наші далекоазіатські друзі напхали в контру все, чого тільки їх щира корейська душа бажала. Різна зброя за реальні гроші, pay to win, офіційні зомбі-режими і так далі. Тобто це була велика збірка модів за безкоштовно та з донатом. І на цьому було майже все. Перед тим, як ми дістанемося Counter-Strike Global Offensive, нам потрібно згадати одну дотичну, але дуже важливу тему для нашої історії. А саме Team Fortress 2 та майстерню Steam. Командний шутер від Valve нам важливий лише з 2009 року. Це той самий рік, коли у Team Fortress з'явились шапки. Косметичні предмети, що просто були і нічого не змінювали у самій грі. Отримати тоді їх було просто: сиди та грай. Саме тому на деяких серверах Team Fortress було більше 9 тисяч людей. Клас, спасибо! Як будто мені і так дуже легко записувати, так ти ще рішив, сука, подрелить. Блять, подрели себе анус, ёб твою мать. Живу на першому поверсі. А це, блять, хуйня дрелить десь на шостому. І я її чую. І це, сука, не весело. Дякую. Додрілюю вже, блять. Ця ситуація пішла ще далі, коли Valve зробили Steam Trade. Та ти, сука, Я це видалять не буду. Тому що, блядь, ёб твою мать. Ця ситуація пішла ще далі, коли Valve зробили Steam Trading у 2011-му, і всі косметичні предмети стало можливо обмінювати. Народились десятки сайтів, що були Як то кажуть, ринком, де шапки купляли за валюту. А також трохи пізніше з'явилась майстерня Steam, де будь-хто міг опублікувати свій мод, і якщо він буде гарним, то піде в гру з гонорарчиком для автора шапки. Це все виросте в таку величезну тему для розмови, що ви навіть не уявляєте. Та тому, як ми вже заговорили про 2011, пора вже поговорити і про Неві, і про український кіберспорт. Перший International по Dota 2 важливий не тільки для усього кіберспорту, але і для України. Саме Денді був головним аргументом усіх школярів та підлітків, що гроші за ігри в комп'ютері дають. Ну а для світу Україна відкрилась як перспективний ринок гарних гравців та команд. Київ Кіберспорт Арена відкрилась за рік до перемоги Неві. Та зрозуміло, після чого вона отримала величезну популярність. Неві мали не тільки команду по Доті, по КС також були. А ще Маркелов той самий, це ж наш хлоп. Про цю легенду АВП не тільки навіть реп писали. А ще Сеня, Едвард, Зеус, Zero Gravity, ну і наше дарування Simple. Ми були у кіберспорті завжди, та все ж потрібно визнати, що саме Неві своїм великим виграшем підняли важливість кіберспорту в очах українців. Ну і репутацію України, як ж без цього. З самого початку ми пішли тим ж самим шляхом, що йшло більшість радянських стран. Клуби, лан-турнірчики, місцеві та регіональні змагання – усе було так само. До появи Нету Свінцера, тобто Неві, про українських гравців було чутно рідко. Та все ж наші з'являлись на великих та не дуже турнірах. Часто в призерах Русня Asus Cup були наші хлопці. Вайтра, наприклад, відомий гравець Старкрафту, нагадував про українців. Ми були і на DreamHack, і на ESWC, і на VCG, і Arbalest Cup, і EM. Та все ще професії геймер на Work.ua точно не було, як і самого сайту. Довгий час кіберспорт у СНД розвивався в основному у Русні, так як там були гроші і банально більше людей, там були спонсори. Та саме за рахунок наших хлопців, наших героїв, Україна – це один з небагатьох центрів кіберспорту взагалі. За 12 років розвитку у контри так і не з'явилось серйозних конкурентів на світових турнірах. Це не означає, що Battlefield та Call of Duty не мали своїх чемпіонатів. Були. Та не такого масштабу і не так часто. Тому Valve не так, щоб поспішали з новою грою. Реальні конкуренти з'являться тільки з виходом Rainbow Six Siege, Overwatch та Valorant, а Warface рахувати ми не будемо. Основною причиною для появи CSGO були, як не на диво, консолі. Коли Hidden Path Entertainment намагались портувати CSS на нове покоління, Valve подивились на це і задались питанням, а чи не зробити з цього порту окрему гру? Другою ж причиною було те, що турніри і чемпіонати бажали бачити нову графіку з новими можливостями, щоб тримати увагу нових та нових глядачів. Та й розділення кіберспорту та казуальних гравців, що все ще було проблемою, Valve хотіли вирішити. Таким чином і з'явилась Counter-Strike Global Offensive у 2012 році. Гру створювали під кіберспортсменів та все ж комфортною для казуальних гравців. Тому якась кількість олдів з 1.6 все ж таки покинули гру, але більшість спокійно перейшла на нову систему. CSGO замінив собою старі версії на турнірах, хоча проблеми з оптимізацією були. Що говорити, якщо навіть зараз залізо для комп'ютера часто підбирається під КС. Коктейлі Молотова, наприклад, декілька разів навіть були забанені на турнірах. Рангова система підбору гравців, відсутність мільйона поганих та платних серверів, покращений, хоча й дірявий античит. Аргументів, щоб перейти на Global Offensive, вже було достатньо. Та основний потік гравців прийшов до CSGO пізніше, у 2013-2014 роках. До цього CSGO тримав стабільний, але невеликий онлайн аудиторії. Вона росла, але в середньому за перші роки в нову контру гралось від 10 до 20 тисяч людей на день. Але все змінилось з оновленням Arms Deals. Натяк ви можете зрозуміти, це скіни. Та сама майстерня Steam, кейси та Steam Marketplace дали контрі новий подих, котрий почав приносити не тільки Valve великі гроші. Трейдерство у Steam уже до цього було розвинене. Було багатько сайтів для ставок типу Dota Lounge, форумів куплі-продажу, і у CSGO прихід скінів – це величезний стрибок у популярності. CSGO в тандемі зі Steam стали не тільки платформою для спільнот, для продажу ігор, але ще й як можливість непогано заробити будь-кому. Я згадую, як одна маловідома гра Kurtzpel Action MMO дозволяла витягти по 200-400 гривень за день з Steam Marketplace, тільки за рахунок косметичних предметів, що випадали. В CSGO ж гроші крутились значно-значно більше. Вам відомо, що деякі інвентарі вартують у сотні тисяч доларів. І до сих пір можна вивести зі своїх скінів як мінімум нову гру, ну або похід в гарний ресторан. Хоча торгівля за реальні гроші скінами зовсім то нелегальна. Не дуже то легальною була і друга епоха CSGO, котра зробила і кіберспорт, і саму гру ще популярнішою. Давайте пройдемо коротенько по тому, що було. З моду на Quake контра стала кіберспортивною дисципліною, центром нової культури, принесла з собою десятки модів та окремих карт і дійшла до казино. Після того, як CS та Steam заповнився трейдерами, почало розквітати РМТ та рулетки. Рулетки по CS або Доті – це сайти з казино, де за реальні гроші ви крутите скіни і виграєте їх. Такий сайт зробити було вкрай легко, їх були сотні, ледве не тисячі. Десятки відомих блогерів рекламували рулетки, а деякі з них були і створені відомими стрімерами та ютуберами. Та на диво, ця мерзота у виді замаскованого казино була вигідна як гравцям, так CSGO, так і самій Valve. Останні, коли ситуація вийшла із-під контролю, навіть розіслали листи самим авторам рулеток, з вимогою припинити діяльність. Та в цих небагатьох листах не було ні слова про казино або азартні ігри, щоб не привертати увагу до офіційних кейсів, котрі також азартні. Золотий вік рулеток закінчився з появою обмежень на продаж та передачу предметів у стімі, але вони все одно декілька років привертали увагу до гри. Ну і потрібно сказати, що багато малих та локальних турнірів фінансувались саме доходами з рулеток. Завдяки рулеткам, можливості дивитись стріми офіційних ігор з CSGO, півмільйона гравців в середньому на 2019 рік. Без торгового майданчику, безліч різноманітних скінів та казино, CSGO не стала б настільки популярною. Ще один стрибок у популярності гри стався у 2020-му. І не через режим Battle Royale, котрий створили лише через неймовірну популярність жанру королівських битв. Після того, як CSGO стала безкоштовною, стався коронавірус. Доки гру наводнювали десятки читерів на одноденних аккаунтах, епідемія сучої херні, котра забрала в нас півтора року нормального життя, закривала гравців по домам. І сидячи вдома, за відсутності можливості піти погуляти чи якось корисно провести свій час, чи поїхати на офлайн турніри, гравці просто дивились трансляції через саму CSGO, заодно отримуючи якісь скінчики за перегляд. Результат: мільйони гравців у онлайн 2020-2011 роках. Тепер слідкувати за кіберспортом і грати одночасно стало трендом. От, наприклад, нещодавній конфлікт українських команд між Монте та Неві. От є дві команди, обидві українські, та одні вважаються прям лицем українського кіберспорту, а інші маловідомі. Що цікаво, що українці більше топили за Наві, в котрих грають і ***няві гравці, і сам по собі бренд Неві інтернаціональний, а не повністю український. А Монте — це чисто наші хлопці, котрі дали Наві прикурити, і котрі при кожній можливості нагадують, що вони з України та за Україну. Навіть якщо ви подивитесь на їх емблему, там ви побачите тризуб. І це лише один з багатьох конфліктів. Коронавірус та війна кіберспорт на паузу не поставив. Тоді навіщо CS 2? На драйві популярності CSGO немає жодної причини зупинити розвиток гри. Сіквел, нова частина, щоб закріпити первенство на кіберспортивній арені, продемонструвати технологічні можливості та збільшити свою аудиторію, що потроху витікає у Overwatch, Valorant та Rainbow Six. Але якою є CS 2? На даний момент це не самий якісний продукт. Проблеми з релізом, як завжди. Ми бачимо, що зараз є проблеми з тікрейтом, з неткодом, з реєстрацією попадань та багатьома іншими невеличкими проблемками. Наприклад, та ж сама фізика. Дими, котрі розрекламовані були, погано працюють. Наприклад, ще є проблеми з фізикою та анімаціями самих персонажів. Тобто для кіберспорту CS 2 все ще якось Не дотягає. Але все одно ми знаємо, що і CSGO також релізнулась не дуже гарно. Вона була як Call of Duty з такими ж самими проблемами по тікрейту і взагалі. Але ви самі можете її оцінити, а ми будемо далі дивитись, як розвивається CS 2. З вами була команда UG Culture. Вдалих вам матчів на полях The Dust і до зустрічі у нових роликах.